Ви коли-небудь замислювалися над тим, чи не підриваєте ви несвідомо своє лікування артеріального тиску? Правда полягає в тому, що багато людей, які приймають ліки від артеріального тиску, роблять критичні помилки, які можуть повністю підірвати їх лікування, навіть не усвідомлюючи цього. Ці помилки, на перший погляд, можуть здаватися незначними або неважливими, але вони можуть різко збільшити ймовірність виникнення серйозних ускладнень, таких як інфаркти або інсульти. Сьогодні я хочу поділитися з вами дев'ятьма важливими речами, яких слід уникати, якщо ви приймаєте ліки від артеріального тиску. Ці висновки ґрунтуються на багаторічному клінічному досвіді та наукових дослідженнях, і їх розуміння може стати вирішальним фактором у підтримці нормального артеріального тиску та запобіганні небезпечним ускладненням. Перш ніж перейти до суті, дозвольте мені представитися. Я кардіолог з багаторічним досвідом допомоги пацієнтам у підтримці здоров'я серцево-судинної системи. Я на власні очі бачив, як правильне лікування ліками в поєднанні зі зміною способу життя може змінити життя, а також був свідком наслідків, коли пацієнти несвідомо припускаються цих поширених помилок.
Високий артеріальний тиск або гіпертонія часто називають тихим вбивцею, оскільки він часто не супроводжується жодними симптомами, тихо пошкоджуючи судини, серце, нирки та інші життєво важливі органи. При правильному контролі можна запобігти серйозним ускладненням, включаючи проблеми із зором, інфаркти, інсульти, ниркову недостатність та серцеву недостатність. Ліки відіграють вирішальну роль у цьому контролі, але вони не є чарівними. Для їхньої ефективної дії потрібна ваша активна участь та обізнаність.
Почнемо з першої і, мабуть, найпоширенішої помилки – нерегулярне дотримання режиму прийому ліків. Це може здатися простим, але насправді це одна з найбільших проблем у контролі артеріального тиску. Життя стає напруженим, звичний режим порушується, і перш ніж ви це усвідомлюєте, ви пропустили одну або дві дози. Деякі люди вважають, що пропустити одну-дві дози – це не страшно, але це далеко не так.
Коли лікар призначає ліки, які потрібно приймати через певні проміжки часу, чи то раз на день, двічі на день, чи іншим чином, це залежить від того, як довго ліки залишаються активними в організмі. Кожен антигіпертензивний препарат ретельно вивчається, щоб визначити оптимальний графік прийому. Якщо ви повинні приймати його кожні дванадцять годин, такий графік забезпечує стабільний рівень ліків в крові протягом дня і ночі. Що відбувається, коли ви пропускаєте дози? Ваш артеріальний тиск може непередбачувано підвищитися, створюючи навантаження на судини та органи.
Що ще гірше, нерегулярне вживання ліків може призвести до коливань артеріального тиску, що, за даними деяких досліджень, може бути навіть шкідливішим, ніж постійно підвищений артеріальний тиск.
Я завжди рекомендую своїм пацієнтам встановити режим, який їм підходить. Встановіть будильник на телефоні, використовуйте органайзер для таблеток, пов'яжіть прийом ліків з іншою щоденною діяльністю, наприклад, чищенням зубів, або розгляньте можливість використання додатка нагадування про прийом ліків. Пацієнтам, яким важко приймати кілька доз на день, я часто намагаюся спростити режим прийому, призначаючи ліки тривалої дії, які потрібно приймати лише раз на день, хоча це не завжди можливо залежно від індивідуальних потреб. Друга серйозна помилка – самовільне припинення прийому ліків. Це трапляється частіше, ніж ви можете собі уявити. Пацієнт починає приймати ліки, відчуває те, що він сприймає як побічні ефекти, можливо, легке запоморочення, втому або головний біль, і вирішує, що ліки шкідливі. Не проконсультувавшись із лікарем, він просто припиняє їх приймати. Це надзвичайно небезпечно з кількох причин. По-перше, те, що пацієнти сприймають як побічні ефекти, насправді може бути адаптацією організму до нормального артеріального тиску. Якщо ви тривалий час страждаєте на гіпертонію, ваш організм пристосовується до підвищеного тиску. Коли ліки знижують ваш тиск до здорового рівня, ви спочатку можете відчувати себе інакше або навіть трохи не здужати, поки ваш організм пристосовується. По-друге, ліки від артеріального тиску часто потребують часу, щоб досягти повної ефективності, іноді до шести-восьми тижнів. Передчасне припинення прийому означає, що ви ніколи не даєте лікам шансу подіяти належним чином. Більше того, різке припинення прийому деяких ліків від артеріального тиску може спричинити ребаунд-гіпертонію, коли ваш артеріальний тиск піднімається навіть вище, ніж до початку лікування. Якщо після початку прийому нового ліків у вас з'явилися тривожні симптоми, рішенням не є самостійне припинення прийому. Натомість, негайно зверніться до свого лікаря. Він допоможе визначити, чи пов'язані ваші симптоми з ліками, чи можуть вони з часом покращитися, чи, можливо, інші ліки будуть для вас ефективнішими. Існує багато різних типів ліків від гіпертонії, і пошук правильного препарату або комбінації препаратів може потребувати певного часу. Пам'ятайте, що гіпертонія є хронічним захворюванням. Для більшості людей вона вимагає довічного лікування за допомогою комбінації ліків та зміни способу життя.
Не існує швидкого способу лікування або вилікування, але за допомогою правильного лікування ви можете прожити довге, здорове життя з добре контрольованим артеріальним тиском. Третя помилка полягає в неналежному застосуванні протизапальних ліків. Це особливо серйозна проблема, яку багато пацієнтів не усвідомлюють. Поширені безрецептурні знеболюючі препарати, такі як ібупрофен, напроксен та інші нестероїдні протизапальні засоби, можуть значно впливати на контроль артеріального тиску. Дозвольте поділитися тривожним прикладом з моєї практики. У мене був пацієнт, який переніс інфаркт і приймав кілька ліків для контролю артеріального тиску та холестерину. Незважаючи на те, що він, здавалося б, дотримувався плану лікування, його артеріальний тиск залишався погано контрольованим. Коли я почав розбиратися в ситуації, я виявив, що він приймав комбінований знеболюючий препарат від болю в щиколотці, препарат, що містив диклофенак, і навіть кортикостероїд. Він приймав цей препарат протягом трьох місяців, не усвідомлюючи небезпеки. ен пе зе пе можуть підвищувати артеріальний тиск за допомогою декількох механізмів. Вони можуть спричиняти затримку рідини в організмі, знижувати ефективність деяких ліків від артеріального тиску та впливати на функцію нирок. Для пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями хронічне вживання ен пе зе пе може збільшити ризик інфарктів та інсультів. Ситуація стає ще більш тривожною, коли пацієнти приймають ці ліки регулярно без медичного нагляду. Якщо вам потрібне знеболення, завжди спочатку проконсультуйтеся зі своїм лікарем. Часто існують більш безпечні альтернативи. Для легкого болю може бути підходящим ацетамінофен, хоча навіть його слід застосовувати з обережністю. При хронічному болю лікар може порекомендувати фізіотерапію, місцеве лікування або інші методи, які не впливають на контроль артеріального тиску. Четверта помилка стосується вживання алкоголю. Хоча помірне вживання алкоголю може мати певні переваги для серцево-судинної системи у деяких людей, надмірне вживання алкоголю однозначно підвищує артеріальний тиск і перешкоджає ефективності ліків. Алкоголь впливає на артеріальний тиск різними шляхами. Він може підвищувати активність симпатичної нервової системи, впливати на рівень гормонів і безпосередньо пошкоджувати судини. Взаємозв'язок між алкоголем і артеріальним тиском залежить від дози. Сучасні рекомендації передбачають, що якщо ви вирішили вживати алкоголь, то його споживання має бути обмежене не більше ніж двома стандартними порціями на день для чоловіків і однією для жінок. Однак важливо розуміти, що накопичувати Тижневу норму алкоголю для пиятики у вихідні є особливо шкідливим. Такий режим може спричинити різке підвищення артеріального тиску і звести на нівець будь-які потенційні переваги помірного вживання алкоголю. Для багатьох моїх пацієнтів із важко контрольованою гіпертонією повна відмова від алкоголю має значний ефект. Печінка та серцево-судинна система несуть основний тягар негативного впливу алкоголю, і для тих, хто вже страждає на високий кров'яний тиск, додавання цього додаткового стресового фактора може призвести до серйозних ускладнень. П'ята помилка стосується вибору раціону, зокрема споживання перероблених та надмірно перероблених продуктів. Це виходить далеко за межі простого додавання кухонної солі до страв. Сучасне харчове середовище наповнене прихованим натрієм у місцях, де ви його не очікуєте – хліб, крупи, консервовані овочі, страви в ресторанах, а особливо в переробленому м'ясі та готових соусах. Пересічна людина споживає набагато більше натрію, ніж рекомендовано, часто навіть не усвідомлюючи цього. Одна страва в ресторані може містити всю вашу добову норму натрію або навіть більше. Ці зручні заморожені обіди, консервовані супи та м'ясні делікатеси містять велику кількість натрію як консервант та підсилювач смаку. Навіть продукти, які не мають особливо солоного смаку, можуть бути натрієвими бомбами. Але справа не тільки в натрії. Ультраперероблені продукти зазвичай містять багато шкідливих жирів, доданих цукрів та штучних добавок, а також мало корисних поживних речовин, таких як калій, магній та клітковина, які відіграють важливу роль у регулюванні артеріального тиску. Ці продукти також, як правило, містять багато калорій, що сприяє набору ваги, що ще більше ускладнює контроль артеріального тиску. Рішення полягає в тому, щоб зосередитися на цільних, мінімально оброблених продуктах. Готуйте їжу вдома, використовуючи свіжі інгредієнти, коли це можливо. Наповнюйте свою тарілку овочами, фруктами, цільнозерновими продуктами, нежирними білками та корисними жирами. Дієта ДАШ – дієтичні підходи до боротьби з гіпертонією, була ретельно вивчена і довела свою ефективність у контролі артеріального тиску. Вона робить акцент саме на цих видах продуктів, обмежуючи споживання натрію, насичених жирів і доданих цукрів. Шоста помилка стосується якості та тривалості сну. Зв'язок між сном і артеріальним тиском є глибоким, але часто його не беруть до уваги. Постійний сон менше шести годин на добу пов'язаний із підвищенням артеріального тиску та більшим ризиком розвитку гіпертонії. Поганий сон впливає на артеріальний тиск через кілька механізмів, включаючи підвищення активності симпатичної нервової системи, гормональний дисбаланс та посилення запалення. Одним з особливо важливих розладів сну, що безпосередньо впливає на артеріальний тиск, є апное сну.
Цей стан, що характеризується повторюваними паузами в диханні під час сну, вражає мільйони людей, багато з яких навіть не знають, що вони ним страждають. Класичні ознаки включають гучне хропіння, задишку під час сну, надмірну денну втому та ранкові головні болі. Якщо ваш партнер помічає, що ви перестаєте дихати під час сну, навіть на короткий час, дуже важливо пройти обстеження. Апное сну створює ідеальні умови для серцево-судинних проблем. Кожного разу, коли дихання зупиняється, рівень кисню падає, а гормони стресу різко зростають, що спричиняє стрибки артеріального тиску. Згодом цей нічний стрес може призвести до стійкої гіпертонії, яку особливо важко контролювати лише за допомогою ліків. Багато моїх пацієнтів із резистентною гіпертонією, артеріальним тиском, що залишається високим попри прийом численних ліків, мають приховане апное сну. Хороша новина полягає в тому, що лікування апное сну, часто за допомогою апарату СІПАП або інших пристроїв, може значно поліпшити контроль артеріального тиску. Крім того, дотримання гігієни сну, регулярний режим сну, створення прохолодного, темного середовища для сну, уникнення екранів перед сном та обмеження вживання кофеїну та алкоголю може поліпшити як якість сну, так і артеріальний тиск. Сьома помилка – це ведення малорухливого способу життя. Фізична неактивність є основним фактором ризику гіпертонії та серцево-судинних захворювань. Проте багато людей вважають, що після початку прийому ліків від артеріального тиску фізичні вправи стають менш важливими. Це не може бути більш помилковим. Фізичні вправи та ліки діють синергічно, кожне з них підсилює дію іншого. Регулярна фізична активність допомагає контролювати артеріальний тиск за допомогою декількох механізмів. Вона зміцнює серцевий м'яз, дозволяючи йому ефективніше працювати з меншими зусиллями. Вона покращує гнучкість і функцію судин. Вона допомагає контролювати вагу, зменшувати стрес і покращувати якість сну. Всі ці фактори впливають на артеріальний тиск. Фізичні вправи також покращують чутливість до інсуліну і можуть допомогти запобігти або контролювати діабет, який часто супроводжує гіпертонію. Я бачив вражаючі зміни у пацієнтів, які регулярно займаються фізичними вправами. Один пацієнт особливо запам'ятався мені, він приймав три різні ліки від артеріального тиску, але контроль був недостатнім. Після того, як він почав просту програму ходьби всього тридцять хвилин на день, його артеріальний тиск настільки покращився за три тижні, що ми змогли зменшити дозу ліків. Не потрібно ставати марафонцем або завзятим відвідувачем спортзалу. Помірні фізичні навантаження, такі як швидка ходьба, плавання, їзда на велосипеді або танці, можуть бути дуже ефективними. Силові тренування також корисні, оскільки допомагають наростити м'язову масу та поліпшити метаболізм.
Головне – це послідовність. Прагніть виконувати щонайменше сто п'ятдесят хвилин помірних фізичних навантажень на тиждень або приблизно тридцять хвилин майже щодня. Восьма помилка пов'язана з вживанням тютюну. Якщо ви курите, відмова від куріння – це, мабуть, найважливіше, що ви можете зробити для здоров'я серцево-судинної системи. Куріння пошкоджує судини, збільшує ризик утворення тромбів, зменшує кількість кисню в крові та безпосередньо підвищує артеріальний тиск. Кожна сигарета викликає миттєвий стрибок артеріального тиску, який може тривати тридцять хвилин і більше. Поєднання куріння та гіпертонії збільшує ризик серцевих захворювань, інсульту та інших ускладнень. Куріння також знижує ефективність деяких ліків від гіпертонії та прискорює розвиток атеросклерозу, накопичення бляшок в артеріях. Я розумію, що кинути палити – це складно. Нікотин викликає сильну залежність, і багатьом людям потрібно кілька спроб, щоб успішно кинути палити. Однак сьогодні існує безліч ефективних методів лікування, включаючи нікотинову замісну терапію, ліки за рецептом та програми поведінкової підтримки. Багато моїх пацієнтів успішно кинули палити, поєднуючи ці методи. Переваги відмови від куріння відчуваються майже відразу. Вже через двадцять хвилин після відмови від куріння артеріальний тиск і частота серцевих скорочень знижуються. Протягом року ризик серцевих захворювань зменшується вдвічі. Згодом поліпшення продовжують накопичуватися і, зрештою, показники наближаються до показників людей, які ніколи не курили. Нарешті, дев'ята і, мабуть, найнебезпечніша помилка – це припинення прийому ліків, коли показники артеріального тиску здаються нормальними. Ця помилка випливає з фундаментального нерозуміння того, як діють ліки від артеріального тиску. Я часто спостерігаю це у пацієнтів, які контролюють свій артеріальний тиск вдома. Вони прокидаються, перевіряють артеріальний тиск, бачать показники сто двадцять вісімдесят або навіть нижчі і думають: сьогодні мій артеріальний тиск у нормі, тому мені не потрібні ліки. Ця логіка є повністю хибною. Ваш артеріальний тиск є нормальним саме тому, що ліки діють. Ліки від гіпертонії не виліковують гіпертонію, вони її контролюють. Коли ви пропускаєте прийом ліків, бо показники здаються хорошими, ви позбавляєте себе саме того, що контролює ваш артеріальний тиск. Особливо небезпечним це є тому, що артеріальний тиск може підніматися непомітно. Ви можете почуватися абсолютно добре, навіть коли ваш артеріальний тиск піднімається до небезпечного рівня. До моменту появи симптомів, якщо вони взагалі з'являться, то може вже статися значна шкода. Ось чому гіпертонію називають тихим вбивцею. Деякі пацієнти турбуються, що їхній артеріальний тиск може занадто знизитися, якщо вони прийматимуть ліки, коли показники в нормі. Хоча це правда, що артеріальний тиск іноді може занадто знизитися, Це відносно рідко трапляється при правильному призначенні ліків. Ваш лікар підібрав ліки та дозування на основі загальної картини артеріального тиску, а не лише окремих показників. Якщо ви турбуєтеся про низький артеріальний тиск, обговоріть це зі своїм лікарем, а не змінюйте дозування ліків самостійно. Послідовність є ключовим фактором у контролі артеріального тиску. Приймайте ліки точно за призначенням, щодня в один і той же час, незалежно від показників артеріального тиску в конкретний день. Подумайте про це як про ремінь безпеки. Ви не чекаєте, поки трапиться аварія, щоб його пристебнути. Ви носите його щоразу, коли сідаєте за кермо, як запобіжний захід. Підсумовуючи, ефективний контроль високого артеріального тиску вимагає не тільки прийому ліків. Це вимагає комплексного підходу, що включає послідовне дотримання режиму прийому ліків, відповідні зміни способу життя та уникнення цих поширених помилок. Кожна з цих дев'яти помилок може значно підірвати ваше лікування та збільшити ризик серйозних ускладнень. Пам'ятайте, що ви не самотні в цій подорожі. Ваша медична команда завжди готова підтримати вас, відповісти на питання та допомогти подолати труднощі. Якщо ви стикаєтеся з будь-якими проблемами в контролі артеріального тиску, не соромтеся звертатися за допомогою. Невеликі зміни у вашому підході до лікування можуть призвести до значного поліпшення вашого здоров'я. Уникаючи цих дев'яти помилок і активно співпрацюючи зі своїм лікарем, ви можете досягти відмінного контролю артеріального тиску і значно знизити ризик серцево-судинних ускладнень. Ваше майбутнє здоров'я залежить від вибору, який ви робите сьогодні. Постійно приймайте ліки, дотримуйтесь здорового способу життя і будьте в курсі свого стану. З відданістю і правильним підходом ви можете успішно контролювати свій артеріальний тиск і насолоджуватися довгим, здоровим життям.